Всім привіт! Мене звати Ніла і це канал Хвилинка для гри. Це буде коротке відео, я хочу спробувати зробити крутку на цьому фестивалі випробувань. Взагалі дуже круто, що розробники забрали з воріт всіх стандартних героїв, і можна вибити, якщо не п'ятизіркових героїв, то хоча б івентових чотирьох або трьохзіркових. Тому якщо хтось ще думає, чи варто робити крутку, то я думаю, що можна спробувати. Тим паче, що герої тут всі, можна сказати, свіжі. Тут є сім'я вбивці, зоряна сім'я та сім'я лиходіїв. І плюс ще додали нову сім'ю бардів. Я маю лише одну спробу за івентові жетони і подивимось, хто випаде. А от хан. Ну, до речі, непогана така четвірка, він ставить паразитів ворогам. І також є спроба х10 за кристали. О, Нарціса, нічого собі, Нарціса, так зразу. Це вже й не важливо, що там падає, вже є івентова п'ятірка, ще й сама нова. Це так пощастило. Тому скажу, що навіть без донату, а я граю без донату від самого початку, можна іноді щось вибити. Треба просто побільше терпіння. Іноді цього терпіння, звісно, не вистачає, особливо коли падають одні стандартні трійки. Ну, зараз після Нарціси також трієчок насипало, але це нічого. Та ну невже ще й бонусний раунд Тагір. Ну, це була дуже вдала крутка, і івентовий герой, і герой місяця. Про героя місяця Тагіра я робила відео на каналі, тому можете подивитися його. Про Нарцісу скажу декілька слів. Клас Чаклун, сім'я бардів – це якщо у вас в команді є герой будь-якого іншого івенту, іншої сім'ї, наприклад, зоряна сім'я або сім'я казок дрімучого лісу, то Нарціса дасть йому плюс 5% мани. Пасивний навик зменшує кількість мани, збільшеної особливим вмінням на мінус 50%. Ефект застосовується до всіх ворогів в битві. Це стосується героїв, які додають ману. Це, наприклад, Аріель або Кснофольд. Вона достатньо живуча і має багато атаки. Швидкість набору мани швидка, наносить 240% урону всім ворогам. Тривалість послаблень статусу скидається для всіх ворогів. Всі вороги отримують мінус 34% атаки на 3 ходи. Урон і зріз атаки – це зрозуміло. А на рахунок другого вміння тут трошки не той відтінок перекладу. Тривалість послаблень або нездужання статусу скидається для всіх ворогів. Можна подумати, що вона це скидає ворогам, але ні. Вона обновлює їх тривалість. Тобто, якщо ви поставите ворогу, наприклад, яд чи горіння, чи щось інше, і до кінця дії яду лишиться, наприклад, один хід, коли ви вдарите Нарцісою, то цей лічильник обновиться, і ворог буде знову травитися ядом 3-5 ходів, залежно який герой це поставив і наскільки ходів він це поставив. Нарцісу буду точно качати, це хороший герой як і для атаки, так і для захисту, і для інших режимів. Я чекала, коли мені випаде новий герой, бо планую зробити відео і показати, як можна швидко, практично відразу прокачати п'ятизіркового героя.
Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!